Доброго дня, мої дорогоцінні! Вітаю вас на своєму каналі Чаруюча магія життя. Сьогодні двадцять п'яте серпня, грошовий день. Напишіть цю комбінацію цифр на супершвидке отримання фінансів. Я вітаю всіх своїх підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Сьогодні у нас з вами двадцять п'яте серпня, неділя, і я хочу звернути вашу увагу. Сьогодні достатньо грошовий день. Цьому обов'язково напишіть цю комбінацію цифр на супер, супер, супер скоре получення фінансів. Чим же цей день такий цікавий, що обов'язково треба сьогодні зробити? І чому саме цю комбінацію цифр треба використовувати? Друзі, все далі прямо зараз. Ставте лайк, а в коментарях напишіть слідучу фразу. Ця фраза допоможе Всесвіту зорієнтуватись на вас і зробити так, щоб ваш день сьогодні був неабиякий. І так, фраза така. Якщо ви не встигнете, то під, до, в описі під відео буде вона записана, зробіть це пізніше. Але краще, якщо ви зробите це прямо зараз. Ви можете поставити на паузу, записати фразу, а потім далі слухати. І так, сьогодні, двадцять п'ятого серпня, я, своє ім'я, відкриваюся для позитивних змін, достатку та фінансового успіху. Я наповнююсь світлом та позитивною енергією, яка приваблює в моє життя гармонію, достаток та благополуччя. І пусть ці слова, і нехай ці слова допоможуть вам самонастроїтись з енергією Всесвіта і залучити всі ті мислимі та немислимі блага, які вам зараз дуже потрібні.
І так, дорогі друзі, двадцять п'яте серпня. Він обіцяє бути особливим днем з точки зору місячних фаз та астрологічних ем, впливів. В цей день місяць у нас з вами знаходиться у знаку зодіаку Телець і продовжується двадцять перші місячні, місячна доба, яка завершиться в двадцять один і шість хвилин. Цей час підходить для багатьох важливих справ і рішень, які потребують особового підходу і уважного відношення до того, що відбуватиметься сьогодні. Місяць у Тельці приносить з собою енергетику стійкості, практичності і умиротворення. Це знак землі, він пов'язаний з такими якостями, як завзятість, терпіння, любов, любов до матеріальних благів. У цей час рекомендується більше часу проводити у спілкуванні з близькими та друзями, з колегами. Це буде способствувати гармонії в відношеннях. Цьому в цей день можливо використовувати для зміцнення соціальних зв'язків. Місяць у Тельці робить цей день особливо сприятливим для спілкування. Тому дуже здорово, що сьогодні, в цю неділю, треба обов'язково проводити час з сім'єю та друзями, з колегами, обговорюйте важливі питання, діліться планами на майбутнє. Якщо сьогодні перед вами стоять якісь важливі, важливі рішення, не соромтеся звернутися за порадою до більш досвідчених і старших людей, до їх мудрості, і це допоможе вам знайти вірний шлях. Крім того, телець допомагає сконцентруватись на поставлених задачах, визначити свої пріоритети і направити всі зусилля на досягнення мети. Звертаю вашу увагу, що сьогодні двадцять перший місячний день – це час активності, творчества і соціального життя. Цей період ідеально підходить для участі у творчих заходах, спортивних міроприємствах і командних іграх. Дуже важливо уникати трудомістких, монотонних робіт, які можуть вас виснажувати. Займіться якимсь творчеством, творчим проектом. Ну, наприклад, це може бути живопис, музика або рукоділля. Цей день ідеально підходить для натхнення, і він буде супроводжувати вас, воно буде супроводжуватись на кожному вашому шагу. Крім того, дуже добре цей день використовувати для завершення всіх розпочатих справ. <coughs> Завершені проекти принесуть вам задоволення і допоможуть вам звільнити місце для нових починань у слідуючому місяці. Також важливо знизити як фізичну, так і емоціональну нагрузку. Уникайте перевтомлень, постарайтесь зберігати внутрішній баланс. Крім того, хочу зробити акцент на тому, що сьогодні, двадцять п'ятого серпня, цей день вважається достатньо благоприємним. Місяць у знаку зодіака Телець створює ідеальні умови для гармонічного спілкування, для творчих починань і активного відпочинку, допомагає завершати текучі справи і підготуватися до нових звершень у слідуючому місяці. Також я звертаю вашу увагу, що двадцять п'яте августа – це не просто дата в календарі. В цей день ви можете скористуватися енергією грошового потока і залучити фінанси в своє життя з поміччю магії чисел. Ви знаєте, що числа здавна вважаються носіями особової енергії, і правильна їх комбінація може сприяти не тільки покращенню матеріального положення, а й залученню удачі. І в цей день дуже важливо, щоб ви провели практику по залученню фінансів, так як цей день знаходиться під впливом сприятливих астрологічних і нумерологічних енергій. Серпень сам по собі пов'язаний з розквітом та родючістю, так як це якраз час збирання врожаю.
Крім того, число двадцять п'ять, що складається із цифр два і п'ять, символізує гармонію і зміни на краще. Крім того, коли ці дві цифри об'єднуються в єдину, вони створюють потужну комбінацію, яка може привнести удачу і багатство, притягнути до вас удачу і багатство. Ну, а щоб використати магію чисел цей день, вам потрібно вибрати правильну комбінацію цифр, яка буде резонувати з вашою енергією, з вашими наміри, намірами. І ось сьогодні така комбінація складається із слідущих цифр: сім, вісім, дев'ять. І так, сім, вісім, дев'ять, котра повинна використовуватись для прискорення фінансових процесів і притяжіння багатства. Як ви зможете використати ці цифри? Ще раз цифри сім, вісім, дев'ять. Наприклад, перше, ви можете записати на листок бумаги цю комбінацію сім, вісім, дев'ять. І прикріпити цей листок на самому видному місці, носити на собі, ну, порозкладати їх по всій квартирі, там поприлипати. Далі, ви можете записати його в свій телефон, як внутрішні якісь замітки, так і бумажечку прямо зверху. Також ви можете написати цю комбінацію цифр на якомусь видному місці, наприклад, на зеркалі, на робочому столі. Якщо, якщо ви сьогодні працюєте, то візуалізуйте обов'язково бажане. Закриваєте очі і уявляєте, як фінансові потоки наповнюють ваше життя. Відчуйте, як енергія чисел допомагає вам досягти фінансової стабільності та благополуччя. Проговорюйте ці цифри. Дуже важливо, щоб ви на протязі дня повторювали цю комбінацію про себе.
Або вголос декілька разів. На протязі дня це допоможе вам обов'язково налаштуватись на позитивні зміни та одержати грошову енергію. Також ви можете написати у себе на зап'ясті, на лівій руці, на правій, там, на нозі, де захочете. І нехай ці цифри весь день будуть з вами. Ну ось так, це дуже важливо, зробіть це. Тепер давайте, друзі, приділимо увагу гороскопу на двадцять п'яте серпня для кожного знаку зодіаку. Сьогоднішній день, друзі, двадцять п'яте серпня, він обіцяє бути насиченим і важливим днем для всіх знаків зодіака. Місяць в цьому місяць цього дня знаходиться в знаку Тельця, що приносить ем, в общу, в загальну енергетику дня стійкість, прагнення матеріальної стабільності і гармонію в особистих відношеннях. Цей день також супроводжується впливом спадаючої луни, що робить цей день підходящим для завершення розпочатих справ і аналізу минулих. Тепер давайте розглянемо, як цей день впливає на кожний знак зодіака і які підказки нам дають зірки по кожному знаку. Почнемо з Овна. Овни. Для овнів цей день буде зв'язаний з фінансовими питаннями, матеріальними ділами. Місяць у Тельці побуджує овнів звернути увагу на стабільність та безпеку. Важливо, можливо, вам захочеться інвестувати в щось важливе або переглянути свій бюджет. Цей день підходить для завершення довгострокових проєктів і укріплення матеріального положення. Також, шановні овни, будьте обережні к своїм тратам, уникайте імпульсивних закупок. Цей день краще використати для планування своїх фінансових цілей. Далі, шановний телець. Ну, для тельців цей день, в який ви почувствуєте себе впевнено та стабільно. Луна в вашому знаці, вона усилює вашу природну тягу до гармонії і краси, і це ідеальний час для турботи про своє про свою, скажімо, зовнішність, зміцнення відносин з близькими людьми. День, який підходить для занять творчеством і пошуком нових джерел доходу. Дуже важливо, щоб ви насолоджувались моментами. Приділяйте час тому, що приносить вам радість і задоволення. Це ваш день, тому постарайтесь його використати максимально ефективно. Близнюки. Шановні близнюки, для вас цей день, двадцять п'яте серпня, може стати днем роздумів та внутрішнього аналізу. Місяць у Тельці побуджує вас зосередитись на своїх емоціях і потребах. Можливо, ви захочете усамітнитися і провести час в роздумах про свої цілі і плани на майбутнє. День підходить для завершення справ, які потребують уваги і зосередженості. Також приділіть увагу своєму внутрішньому світу. Не треба лишньої суєти і лишніх стресів. Дозвольте себе відпочити та відновити сили. Шановний рак. Шановний рак, вам сьогодні е, треба звернути увагу на соціальні зв'язки, відношення з друзями та рідними. Е, місяць у Тельці робить цей день благосприятливим для спілкування і зміцнення дружніх зв'язків. Можливо, вам сьогодні запропонують участь в якомусь проєкті або заході, який принесе вам задоволення і нові можливості. Тому, шановні раки, будьте відкриті для спілкування і нових знайомств. День також підходить для ем, обговорення важливих питань з близькими людьми. Лев. Шановний Лев, для вас цей день буде пов'язаний з кар'єрними питаннями і професіональними досягненнями. Луна в тільці, місяць в Тельці ем, побуджує вас сконцентруватись на своїй роботі, довгострокових цілях. Можливо, ви получите запрошення на якусь посаду або візьмете на себе важливий проєкт. Цей день підходить для укріплення свого професіонального статусу і досягнення нових висот. Так що Льви, сьогодні проявляйте лідерські якості і не бійтеся брати на себе відповідальність за ваші зусилля. Вони сьогодні принесуть вам відчутні результати. Діва. Шановна Діва, двадцять п'яте серпня, і вам потрібно звернути увагу на навчання і розширення горизонтів. Місяць у Тельці робить цей день благоприємним для отримання нових знань і планування подорожей, а також спілкування з людьми різних культур. Можливо, ви захочете почати вивчення якоїсь нової мови або зануритись у вивчення цікавої для вас теми. Використовуйте цей день для саморозвитку і розширення кругозору. Нові знання принесуть вам користь в майбутньому. Ваги. Шановні ваги, двадцять п'яте серпня, і вам потрібно приділити увагу фінансовим питанням та сконцентруватись на своїх ресурсах. Місяць в Тельці побуджує вас передивитись свої інвестиції і спланувати майбутнє. Можливо, вам доведеться приймати якісь важливі рішення, пов'язані з майном та боргами. Цей день також підходить для вирішення питань, пов'язаних із спадщиною або великими покупками. Але будьте уважні до деталей і не поспішайте з ухваленням рішень. Рекомендую вам консультації з експертами в галузі фінансів. Це може для вас бути корисним. Скорпіони. Шановні скорпіони, цей день буде пов'язаний з відношеннями і партнерством. Місяць у Тельці буде вас підштовхувати, сконцентруватись на зміцненні зв'язків з близькими людьми. Можливо, вас чекає важлива розмова з партнером чи обговорення спільних планів. День також підходить для відновлення нових ділових зв'язків та встановлення нових ділових зв'язків і укладання контрактів.
Так що, шановні скорпіони, будьте відкриті для спілкування і компромісів, для взаєморозуміння. Підтримка допоможе вам досягти гармонії в відношеннях. Далі стрільці. Шановні стрільці, для вас цей день буде пов'язаний з питаннями здоров'я та повсякденної рутини. Для вас цей день дуже буде благоприємним, і він особливо благоприємний для турботи про свій фізичний стан, планування дієти та режиму тренувань. Можливо, ви захочете передивитись свої звички та внести зміни до розпорядку свого дня. Також приділіть сьогодні увагу своєму тілу і здоров'ю. Регулярні фізичні вправи та правильне харчування допоможуть вам відчути себе набагато краще. Шановний Козерог, для вас цей день буде пов'язаний з торжеством та самовираженням. Місяць у тельців спобуджує вас проявити свою креативність і займатися тим, що приносить вам задоволення. Можливо, ви захочете зайнятися якимсь новим хобі або провести час з дітьми, граючись з ними і займаючись з ними творчими проектами. День також підходить для романтичних побачень і для нових знайомств. Дозвольте собі розслабитися та насолоджуватись моментом. Творчество та мистецтво допоможуть вам знайти внутрішню гармонію. Шановний Водолей, двадцять п'яте серпня – це той день, який буде пов'язаний з питаннями родини, своєї сім'ї та домашнього затишку. Місяць у Тельці побуджує вас приділити увагу своєму будинку та його улаштуванню, спілкуванню з близькими людьми. І, скоріш за все, вам захочеться провести час з родиною, зайнятися благоустроєм житла або влаштувати сімейні заходи. День також підходить для вирішення питань, пов'язаних з нерухомістю або переїздом. Приділіть сьогодні увагу своїм близьким та подбайте про домашній затишок. Сімейні зв'язки будуть міцніти. І це принесе вам обов'язково радість.
Риби. Шановні риби, двадцять п'яте серпня вам потрібно звернути увагу на спілкування та навчання. Місяць у Тельці побуджує вас займатися самоосвітою, обмінюватися ідеями, спілкуватися з цікавими людьми. Можливо, ви захочете записатись на якісь курси або провести час за читанням книг. День також підходить для коротких поїздок та спілкування з сусідами. Використовуйте цей день для інтелектуального росту і отримання нових знань. І зв'язки, які сьогодні зав'яжуться, допоможуть вам в майбутньому. Ну що ж, а зараз давайте, друзі, приділимо їм увагу карті Таро на день двадцять п'яте серпня. І для вас сьогодні випала карта Сонце. Ви знаєте, що це одна із самих позитивних карт у колоді Таро, яка несе світ і радість у всі сфери життя. Це символ успіху, радості і ясності. Сьогоднішній день обіцяє бути наповненим світом і позитивною енергією. Під впливом цієї карти Сонце ви можете жадати успіха у всіх своїх начинаннях. Будь то робота якогось особливого проєкту або відношення. Все, за що ви сьогодні буде братися, будете братися, буде успішно і приносити буде вам задоволення. Також цей день ідеально підходить для того, щоб розпочинати якісь нові проекти або продовжувати роботу над уже початими, або вирішувати якісь такі загальні задачі, дуже важливі, складні. Під впливом сонця всі ваші зусилля будуть нагороджені, а якісь любі перепони на шляху будуть легко зникати. Сьогодні ви можете сміливо брати на себе нові обов'язки, ініціювати важливі переговори або заключати якісь контракти. Все це обов'язково принесе вам прекрасні результати. І давайте тепер, друзі, приділимо увагу небесному посланню від Архангела Михайла. І сьогодні він посилає нам таке посилання.
Що ми повинні вірити в себе, бути дуже в собі впевненими. Вірте в свою внутрішню міць і не бійтесь приймати рішення, які будуть вести вас до світу і гармонії. Пам'ятайте, ви обладаєте всіма необхідними ресурсами, щоб справитись з любими випробуваннями, які можуть виникнути сьогодні на вашому шляху. Сьогоднішній день – це час дії. І якщо у вашому житті є щось, що потребує перемін або покращення, не відкладайте на завтра. Довіртесь своїй інтуїції і слідкуйте за своїми мріями. І ідіть за своїми мріями, знайте, що любі кроки, зроблені в цей день, будуть благословенні, і ви зможете обов'язково достигнути своїх цілей. Пам'ятайте, що кожна перепона, з якою ви сьогодні можете зустрітися, являється частю вашого духовного росту. Не дозволяйте страху, сумнівам зупинити вас. Ось такою, ось такою важливою цінною інформацією, друзі, я сьогодні хотіла з вами поділитись в цей день, двадцять п'ятого серпня. Надію, що ця інформація була для вас цікавою і вона допоможе вам обов'язково сьогодні. Зробіть те, про що ми казали. Важливо, друзі, прямо зараз ставте лайк, підтримуйте мене і канал. Чим більше буде лайків і підписчиків, тим більше людей зможе знайомитись з нашим каналом і долучатися до нашої спільноти. Друзі, всіх вам благ і почуємо з вами вже зовсім скоро. Ваша Озаряна.